Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати детальні огляди будинків преміум рівня та справді варті варіанти для життя. У цьому відео ви дивитесь огляд унікального дерев'яного будинку, збудованого з карпатської смереки з максимальною увагою до якості, екологічності та довговічності. Це житло для тих, хто цінує натуральні матеріали, тишу та здоровий мікроклімат у домі. Будинок зведений зі смереки карпатської, середня товщина стін 38 см, без використання шкідливих або синтетичних матеріалів. Рубка виконана в канадську чашу, що забезпечує високу теплоізоляцію та міцність конструкції. Перед завершальним оздобленням будинок пройшов 2 роки усадки, як того вимагає правильна технологія дерев'яного домобудування. Деревина оброблена преміальними засобами Remmers, а внутрішні поверхні покриті натуральними сумішами на основі бджолиного воску та лляної олії. Встановлені дерев'яні вікна з двокамерними енергозберігаючими склопакетами, заповненими газом, а також преміальні розсувні системи без порогів. Дах перекритий натуральною черепицею, є дві тераси з модрини. Підключені центральне водопостачання та каналізація, швидкісний інтернет, централізована охорона і відеонагляд. Планування продумано до дрібниць. Перший поверх – простора вітальня з кухнею, комора, санвузол, технічна кімната та вихід на дві тераси. Підлога – натуральний мармолеум з водяним підігрівом. Другий поверх – три кімнати, гардероб та санвузол з душовою, підлога з корка. Є підвал. Будинок будувався не для продажу, тому на кожному етапі перевага віддавалася якості. Усе обладнання для опалення та підігріву води вже встановлено. Перший поверх – тепла підлога, другий – водяні радіатори. Будинок повністю готовий для комфортного життя поруч із лісом.